Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Маю ось такі кабачки, гарну цибульку, томатну пасту та ще кілька інгредієнтів. І будемо сьогодні готувати на зиму кетчуп. Так, саме так, кетчуп і з кабачків. Всі інгредієнти залишу в описі під відео, тож заходьте, дивіться в інфобоксі. Або закріплю ще у першому коментарі для зручності. Отже, беру кабачки, нарізаю на шматочки і цибулю також. Кабачки шкірку не обрізала, так як вони в мене молоденькі. Ви можете чистити, якщо вважаєте за потрібне, якщо у вас такі старіші більш кабачки. Я ж брала молоденькі, повторююсь, тому нарізаю ось такими довільними шматочками, тому що все буде тушкуватися, а потім перебиватися блендером. Також нарізаю і цибулю. Цибулю нарізаю ось такими невеличкими кубиками, можна трошки більшими. Я ж кажу, все буде блендеруватися в однорідну масу, тому ось так. Ось так усе покришила, додаю сіль, цукор, спеції, перемішую, накриваю кришкою і тушкую. Ось так овочі тушкуються, вже пустили кабачки сік. Тушкуємо до готовності овочів, а далі покажу. Ось як гарно стушилися кабачки. Ще вистачає рідини, звісно, але овочі вже протушилися. Погано видно, бо пар заважає. Далі відставляємо каструльку на кілька хвилин і усе блендеруємо. Ось тепер добре видно. Тепер погружним блендером блендерую все. Ну, ось така гаряча однорідна маса виходить. Тепер додаємо томатну пасту, оцет і ставимо знову на вогонь, але обережно накриваємо кришкою, оскільки все буде стріляти, булькати ось ця маса. І ще проварюємо хвилин 15. Усе додала, розмішую.
Дивіться, яка гарна маса виходить. Пробуйте на смак, якщо вам чогось бракує, гостроти, не знаю, може солі ще цукром. Пробуйте, додавайте, ставимо це все на вогонь покипіти і тоді в стерилізовані баночки закриваємо. Колір дуже гарненький, дійсно смак кетчупу, дуже цікавий соус, тому обов'язково спробуйте. Камера навіть не передає того дійсно кольору. Я так пробую під різними кутами, щоб бачити оцей от консистенцію, блиск. Ну, томатна паста має бути гарної якості, яскраво червона, густа, насичена, тому то і соус буде такого ж кольору. Бачите, отак от він деколи показує такий гарненький, реально хороший колір і консистенція. Зараз ще трошечки провариться, загусне. Ну, тобто чудовий варіант, я вважаю, чудова така рецепт, тому і ділюся з вами. Густий, без загущувачів, смачний соус. Дуже хороша альтернатива, тому беріть обов'язково на заміточку. Парує, вибачайте, якість зйомки погіршується, але хочу, щоб ви бачили максимально все, як є. Накриваю кришкою, бо булькає. Ну, колір насиченіший, такий дуже гарненький, яскравий, запашний така соус. Смачний, бачите, як пулькає, тому будьте обережні. Насипаємо повненьку баночку обережненько і закриваємо, закутуємо і все, смакуємо. Ну і ось, дивіться, яка краса у мене вийшла. Я робила одразу подвійну порцію, тому будемо смакувати ось такою смакотою. Готуйте і ви. Вдалих вам рецептів, всього вам доброго, до нових відео!